Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Ми прокидаємось.
Ти п'єш стільки кави.
Міцно. Топовий серіал NCIS повертається. NCIS. Полювання на вбивцю. У будні о 21:20 на НТН.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Вона для мене наче йога на робочому місці.
Бестія заспокійливе для активних людей.
Найкайфовіше не тоді, коли зручно. Найкайфовіше, коли хочеться. Як хочеться неймовірного смаку вермішелі Мівіна. Мівіна – задоволення, коли його хочеться.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Вау, номер перенесено.
Робіть як рік. Зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року. lifecell. Вільно мобільно.
Мамо, у мене носик грозить.
Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Любов до рідних підтримує нас завжди. Як і сік Садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для близьких з любов'ю.
Почала пити антибіотик.
Що, живіт крутить?
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Кожна капсула Пробіз містить аж 10 мільярдів корисних бактерій, які відновлюють мікрофлору кишківника. Пробіз працює! Пробіз з першого дня прийому антибіотиків. Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Ваніш Oxy Action Мультисила. Досконалий засіб для виведення плям із технологією захисту кольорів. Ваніш діє навіть у холодній воді, видаляє плями ефективніше, ніж просто пральний засіб, та допомагає зберегти яскравість одягу. Додавайте Ваніш Oxy Action до кожного прання. Ваніш подовжує життя улюблених речей.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез Гель. Фламідез Гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів. Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Від Фармак.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
В Камбоджі можна одружитися з пітоном.
Це моя дружина. Кілька разів душила мене уві сні, але які пари не сваряться.
Вірите?
А так, вірю, нічого подібного.
Не буває. Весь тиждень о 22-й на К1. Якщо ваші серця